Я передаю вам дуже шикарні відгуки. І також передаю вам те, що у нас дуже велика кількість репетиторів з усіх сфер і предметів і мов, які навчають і малих, і великих будь-якого віку. Дивіться, які прекрасні тури просто. Отак не передасться, звісно, камерою. І зараз знижки п'ятдесят відсотків. Перший урок повністю безкоштовний. Тому пишіть досвід е, роботи до сорока років наших спеціалістів. Ось відгуків також дуже багато, деякі на нашій сторінці, тут навіть, напевно, відео прикріплю, так, щоб ви бачили. Ось, і чекаємо ваших повідомлень.